Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Наступний раунд має назву «Чоловік або жінка». Зараз хтось з вашої команди пройде зі мною і опиниться на цій дошці, яка буде протягом однієї хвилини змінювати кут нахилу. Весь цей час я буду ставити питання, на які відповідь може бути тільки чоловік або жінка. Кожна правильна відповідь приносить команді один бал. Більше балів, більше можливості виграти. Я надихнувся одною молодою поетесою і хочу запросити на цю сцену віршованими рядками власного приготування.
Приготування.
Навпроти мене поетеса, а звати її просто Леся. Ти як стиглий фрукт, над тобою зараз мошки. Маша Кондратенко, йди до дошки.
Гарно. Раніше ви вірші не писали.
Да.
А як краще ніжками триматись там? Ви мені якісь поради давали.
Е, стегнами обхвати.
З Богом!
Іди з Богом.
Е, диви, якщо у тебе під е, жакетом, піджаком щось нормальне вдягнуто, то краще його зняти, щоб...
Ти думаєш, що краще його зняти?
Ну, я впевнений, бо це цей, щеплення.
Да.
Просто тіло буде краще тримати скло.
Ти будеш руками липнути і краще триматись. О, да.
Облийте Машу колою.
Боже, який костюм.
Я віднесу дівчатам.
Уті-путі.
Це тройнічок.
Та це костюм просто.
Не переживай, все залежить зараз від
Пішли.
Уже?
тебе.
Так.
А як, скажи, я забула, я була, я забула.
Давай, просто ста- обличчям лягаєш туди, ногами сюди. Залазь.
О, Боже, а я не перевернусь?
Ні.
Ні-ні-ні.
Зараз точно ні. Лягай, просто лягай.
О, Боже.
Просто лягай. Так. Руками.
І ближче, ближче до...
Е, Все, все нормально.
Вище?
е, Обличчям тримайся.
Вище, да, вище.
А якщо я вище полізу?
Дивись, тобі-
Можеш вище полізти, але головне тримайся.
Да, Машка,
Це
Тобі треба ще вище максимально, бо ти будеш з'їжджати.
ще вище. Ти швидко.
А я не перевернусь зараз?
Ні, ні, не перевернешся.
Ні, вона поки тримається.
Максимально ползи наверх.
Не бійся. Ти перший раз на цьому конкурсі?
Ні, я забула просто.
Машка, вона Вова тримає дошку, не хвилюйся.
Все. Стоп.
А ще потім підіймай колінка.
Підіймать отак?
Ну, коли будеш вже у майже внизу.
Ти готова?
Ні.
Добре. Час пішов. Головний герой поеми Енеїда.
Е, чоловік.
Правильно, Еней. Хто став першим володарем золотого м'яча у футболі?
Чоловік.
Правильно, Стенлі Меттьюс. Президент Гондурасу.
Е, жінка.
Правильно, Сіомара Кастро. Бал Мет Гала започаткований жінкою Елеонор Ламберт.
Чоловік.
Кого Леся Нікітюк перетворювала на песиків у одноіменному фільмі?
Чоловіка.
Правильно. Хто створив логотип дому моди Ів Сен Лоран?
Чоловік.
Правильно, дизайнер з Харкова Касандр, чия композиція зібрала найбільше прослуховувань на стримінгових платформах минулого року.
Жінка.
Правильно, Білі Айліш. У кого з українських співаків є сестра-двійняшка?
Е, Жінка.
Неправильно, чоловік позитив.
А.
Переможець конкурсу «Наше бачення двадцять двадцять п'ять».
Е, жінка. Е, чоловік, чоловік. Жінка.
М, неправильно, жінка Катерина Павленко. Е, Камзол – це старовинний європейський одяг для...
Жінок.
Неправильно, чоловіків. Гурт Вів'єн Морт заснований?
Ой-ой. Жінкою.
Правильно, Даніела Заюшкіна. Хто створив текстовий редактор Word?
Жінка.
Неправильно, чоловік Річард Броді.
Вісім, вісім, вісім.
Молодець!
Гарний результат.
Молодець, ти супер!
Молодець, молодець.
Я вже тупо не чула питання в кінці.
Маш, це який? тридцять третій розмір?
Та, двадцять п'ятий.
Оплески!
Браво!
Продовжується сьомий раунд дошка і на черзі учасник чоловічої команди, віршованими рядками якого я зараз запрошу на цю саму дошку. Я надихнулась тим, хто надихнувся мною. Тепер мені нема покою. Він світить нам, як сонця промінець, але до дошки піде Брикулець.
Ха-ха-ха.
дванадцять! Молодець!
Гарно. <laughs>
Вань, закатай штанини зразу.
Шкарпетки теж краще зняти.
Оба, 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 щас буде, щас буде фокус. Правильно, правильно.
Штанини, штанини, прям до кінця.
І шкарпетки теж знімаю.
Шкарпетки знімай. А, Вань, я тобі дещо підкажу. Поклади руки ось так.
Думаєш?
Звісно, коли ти будеш їхати вниз, ти будеш відштовхуватися.
Угу.
Або зламаєш руки.
Зрозумів?
Ні, тому що за правилами потрібно руки ставити під сірою полоскою.
Нема. Нема таких правил. Де ти? Нема таких правил.
Є такі правила, є такі правила.
Нема таких правил. Нема таких правил.
Давай, Іван.
Як хочеш роби, тільки руки отак постав.
Івасику, давай, давай, не слухай, не слухай. Він тут ненадовго. Давай, давай.
Ого, тігр на охоті.
Розкрий піджак, розкрий піджак.
Господи, він вже впадає.
Зацепись зубами.
Нижче, до сірої полосочки, до сірої. Ні, на, та, та нижче.
Леся, що ти придумала?
За...
Лесь, що ти придумала? Та куди? Да, донизу самого.
Та ни, нижче, нижче.
Він же втрачає сили.
Ну, тютя Леся.
Не можна руками чіплятись, я тобі кажу нижче. Нижче.
Та я не можу.
Та що ти?
Лесю Іванівна, зоозахисники зараз будуть ображатися за те, що ви мучаєте леопарда.
Отже, друзі, абсолютна тиша. Час пішов. Янголи Чарлі, це...
Дівчан, жінки.
Правильно, автор рядків, ти знаєш, що ти людина.
Чоловік.
Правильно, Василь Симоненко, на честь кого отримав назву фрукт Клементин?
Жінка.
Неправильно, чоловіка-селекціонера Клемана Родіє. Перша у світі водостійка туш створена неправильно жінкою Геленою Рубінштайн.
Чоловіком. А,
Найпопулярніший аккаунт у Тіктоку має...
чоловік.
Правильно, Хабі Лейм. Хто з українців разом з Майклом Джексоном в дитинстві співав в одному хорі?
Поклади руки отак! Поклади руки отак! Отак, кажу тобі, клади руки. Поклав?
Слухай, круто!
У мене все. Дякую.
Вова, офігенна порада! Офігенна порада, Вова!
Він злетів, бідолага, на четвертому питанні.
Я намок за секунду.
А з чого ти вирішив, що так легше?
Це так реально. Насправді це реально, бо у тебе є
Іван,
Ти пробував?
супротив. Да, це все супротив, звісно.
я ж тобі казала, я веду це шоу вісім років. Ну я ж, ну чому я маю, що?
А він мокрий, це ж прикол в тому, що він намок.
Та в мене намокло пузо, я ще в піджаке застегнутому був.
Ліза намокла пузо.
Пузо, замокли пузо.
Ліза намокла. Бля, як це?
Ти взяв і підставив свого учасника, він так гарно відповідав. Спортив конкурс дитині. Пане суддя, ну нащо він йому сказав про ті руки?
Так.
Дитина сповзла на четвертому питанні.
Почнемо з Марійки.
Я.
Сім правильних відповідей.
О, у нас десь так само. У нас десь приблизно так само.
Пане суддя, пане суддя, вісім, вісім правильних відповідей.
Так.
Ми вісім загнули пальців.
Сім, тому що Марія сама себе заплутала, то сказала жінка, то чоловік і...
А що ви боретесь? За сім чи вісім? У нас же тут тринадцять правильних.
Але потім на дошку ліг Іван Леопард.
Да, да.
Він хижак.
З граційністю кішки і тактикою капітана. Ви знаєте, Володя, дійсно, за законами фізики, які ви згадували, руки, які він опустив вниз, тягнули його вниз, судячи з усього. Але мені сподобалось те, що ви все одно вважаєте, що були праві, Володимир.
Я ніколи не відступаю від своєї думки.
А скільки ж у нас було правильно?
Три.
О, але які?
Іван встиг три, але він і пробув на скляній дошці лише половину часу.
Я б...
Тобто шанси були.
Ну то...
Перемога дівчат сім три.
Леся, то ти повільно читала. Я вважаю, що то Леся повільно читала.
Останнє бонусне запитання в цьому шоу перед фіналом.
Може, не треба воно.
Але я хочу, щоб ти читав мені це бонусне запитання з опущеними руками, Володя.
<laughs> От.
Давай, читай.
Скільки відсотків чоловіків таємно... Ого, таке питання. Скільки відсотків чоловіків таємно гортають сторінки колишніх у соцмережах?
Думаю, шістдесят п'ять.
Якщо не більше.
Ну, думаю, що багато.
Ту-ру-ту-ру, ту-ру, ту-ру-ту-ру-ту-ру-ту-ру-ту-ру. Ту-ру-ру.
сорок два?
сорок три, да.
сорок три.
сорок три.
Хочеш сорок чотири, може сорок один сказати.
Десь так, десь так.
Ми вважаємо це сорок Три відсотки.
На чому базується логіка?
Ні на чому.
Понял? Я приймаю цю відповідь сорок три відсотки. Увага на екран.
Середній такий відсоток. Відсотків сорок.
Середній відсоток – це п'ятдесят.
Чому?
Відсотків сорок.
Це половина.
Бам!
Та ти що?
Клас.
Вам всього-навсього повезло вгадати. Це випадковість. А ось подарунки від нашого спонсора показу – це вже гарна традиція. Спонсор показу – торговельна марка о ел ікс. Все, що шукаєш, і техніка як нова, тільки просять за неї менше. о ел ікс собі і людям.
Ой-ой-ой.
Які ви гарні.
Вау, дякую дуже. Я би хотіла таке.
Можна подивитись.
Ні.
Метеостанція, вона на батарейки.
Вона показує температуру в твоїй хаті.
Серйозно? Це дуже корисно.
Да.
А це колонка. А що ще?
Все.
Колонка, будемо слухати «Смарагдове небо».
А банку? Можна закрутку якусь зробити туди?
Ну, і тут ще щось є.
Отже, дівчата, даю вам бонусну тисячу гривень, Лесі Іванівна.
Да, це вже
Чоловіки, скільки у вас грошей?
Так. дев'ять тисяч.
дев'ять тисяч.
Ну, принаймні, з пам'яттю у вас все добре.
А...
А у дівчат дванадцять тисяч гривень перед фіналом.
Клас.
Тепер треба в фіналі це все не програти. Треба подвоїти.
Так, як я з кефіром.
Так що зібралися і працюємо до кінця.
Це їх збирають.
А.
Або навпаки. Я не знаю, як буде у фіналі.
І... Ей!